Ця подія об'єднала всіх – батьків, підприємців і представників влади. Сільський голова Іванівської сільської ради Світлана Берук розповіла, що перші кроки до відродження закладу почалися ще у 2005 році, коли сільська рада взяла приміщення на свій баланс. Як стверджує начальник відділу освіти Дубенської райдержадміністрації Галина Вознюк, з 2016 року садочком опікується відділ освіти, який теж долучився до фінансової підтримки проекту, а також до організації навчально-виховного процесу.
Штатні розписи погоджені, садочок буде працювати на дві групи. 30 дітей вже у нас є. Ми очікуємо, що їх може бути і більше, ми можемо їх прийняти. Чуємо, що є і жителі міста Дубна, які бажають сюди привезти своїх дітей. Будемо бачити.
Під час заходу пролунали не лише вітання, а й слова віри у перспективи для діток не лише району, області, а й держави. Поважні гості, які допомагали відновити дитячий садочок, завітали на свято не лише з теплими словами, а й подарунками.
Ми не можемо просто сказати і щоб це не було виконано. Будемо йти далі працювати над тим, щоб садочок по тому, як передбачає його технічний паспорт, звичайно, щоб стільки діток тут і навчалось.
За вами сьогодні далі наповнені садики батьки, помагайте всі разом. Ми є сьогодні в області перші по народженні і думаю, район хай не пасе задній.
Якщо сьогодні держава піклується про дітей і про наше старше покоління, то вона тоді дбає про розвиток самої країни. Радує те, що сьогодні об'єдналися всі, і держава, і підприємці, і фонди, і батьки, так, до такої хорошої справи, тому що насправді це вклад в наше майбутнє.
Оскільки Рівненська область має найвищий показник народжуваності, відповідно повинен підвищуватися і показник розбудови дитячих садочків.
У Дубенському районі буде в цьому році ще запущений ще один новий дитячий садочок і буде переведено з, так би мовити, з короткого режиму на повний режим ще три дитячих садочки.
До сприяння відкриттю дитячого садочку долучився і благодійний фонд «Любіть Україну». Його керівник стверджує, що подібні проекти – необхідність для нашого суспільства.
Фонд є таким ретранслятором чи передавачем, який передає от таку можливості людей, які можуть допомогти, тим, хто цього всьому потребує. І робиться ось показово на цьому відкритті дитячого садочка. Такі дитячі садочки якраз і є той інструмент виховання молоді, і саме тоді, через 20 років, вони нам будуть вдячні.
Іванівський дитсадок, за словами поважних гостей, відповідає найвищим вимогам виховання найменших діток. Завідувач закладу уже будує плани на майбутнє.
Будемо ми працювати над тим, щоб він розширявся. У нас є можливість відкрити третю групу, і ми думаємо, що це найближчим часом зробимо. Ну а ті роки, які були позаду, я думаю, вони не втратилися, адже багато чого досягнутого.
Є надія, що такими ж дитячими садочками пишатимуться жителі й інших сіл Дубенщини, адже у планах районної влади відкриття до 1 вересня цього року ще 5 дошкільних навчальних закладів.